Я погана мати, бо не можу приділити достатньо часу для своєї дитини. Якщо ви думаєте так про себе, то попробуйте прямо зараз знайти п'ять речей, які ви робите для своєї дитини добре. Можливо, готуєте їсти, приділяєте час, допомагаєте розібратися в якихось питаннях, гуляєте разом і так далі. Напишіть цей список. А тепер дайте відповідь собі на запитання. Якщо я все це роблю, то чи справді я погана мама для своєї дитини? Продовжіть практику. Знайдіть ще п'ять речей, які ви робите для своєї дитини. І знову задайте собі це запитання. Що відчуваєте після цього? Якщо почуття провини стосується лише приділеного часу, то подумайте, а скільки б часу, на вашу думку, було би достатньо приділити вашій дитині? І знайдіть оптимальний варіант. Якщо після цього всього ваше почуття провини не зменшується, то, скоріше за все, у вас спрацьовує глибинна внутрішня установка, яка може тягнутися ще з самого раннього дитинства чи навіть роду. Ця установка не допомагає вам стати кращою мамою. Навпаки, ваша дитина теж відчуває, що з вами щось не так, і в цьому потрібно розібратися. Адже, думаючи так і відчуваючи почуття провини, ви отруюєте своє життя. І ці думки дуже часто безпідставні і не мають під собою ніякої основи. Якщо вам потрібна допомога в цьому розібратися, пишіть мені в Директ і приходьте на консультацію.